Продавці – це люди з найкращим почуттям гумору, тому що вони щодня бачать безліч людей та ситуацій, що викликають позитивні емоції. 10 копійок буду винна. Цією фразою продавець Марія заробила свій перший мільйон. Тож професія продавець не лише сучасна, але й прибуткова. Про 10 копійок це був, звісно, жарт. Хоча... А якщо серйозно, для тих, хто бажає навчатися на продавця продовольчих і непродовольчих товарів, в нашому центрі є обладнані майстерні та навчальні кабінети, в яких ви будете професійно зростати, аби стати конкурентними, кваліфікованими працівниками, справжніми майстрами своєї справи. Талант гарного кваліфікованого продавця цінується. Це відкриває можливість кар'єрного зростання, навіть починаючи з роботи на касовому апараті у магазині до, наприклад, торгового представника чи регіонального менеджера.